Це житловий будинок в самому центрі міста. На щастя, поки що даних про потерпілих у нас немає. Виконуються роботи щодо тушіння пожежі, розбору завалів. Крім того, недалеко від цієї локації є ще влучання в адміністративну будівлю соціального захисту.
Три будівлі. Це такі будівлі, які знакові для міста Харкова, і вони постраждали дуже суттєво. Це не військові об'єкти, а це об'єкти, знаєте, житлової забудови. Крім цього, ці об'єкти, офісні об'єкти в центральній частині міста.